Я дуже боюся цього. Також мене дуже хвилює те, про що ви говорите. Я теж чую оці південь, під, під, підземні поштовхи політичної боротьби. Вони стають інколи щораз голосніші. І я не знаю, яким чином переконати наших громадян, наших українців. Не можна цього робити. Я усвідомлюю, що є підстави критикувати нинішні, нинішнє керівництво України. Але в час війни ми не можемо собі дозволити робити подарунок нашому ворогу. Інакше ми потрапимо в пастку е, історичних чорних рад. Е, Я нагадую, що чорні ради – це так, якщо говорити спрощено, дуже, знаєте, лаконічно. Ой, побачили козаки, що гетьман прокрався. Геть цього гетьмана, геть, емоційно зібрали Чорну раду, скинули і не помітили, що не, не, не хотіли помітити, що поруч стоїть російська армія. І все. І вони через те програють, що вони е, нібито боролися за справедливість, але, виявляється, програли державу, програли свою головну справу. Тому е, благаю вас, дорогі українці, е, не потрапляйте в цю пастку.